Низькі суми штрафів не спонукають до припинення незаконного рибальства, а от якщо їх збільшити, то і бюджет наповниться, і риби на столах українців стане більше. Такою метою в уряді пояснили необхідність схвалення проєкту про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України щодо охорони водних біоресурсів та середовища їх існування. Зокрема, проєктом пропонується посилити відповідальність за некваліфіковане порушення правил рибальства, стаття 85, піднявши штраф із максимальних на сьогодні 170 гривень до 680-2550 гривень неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо порушення буде визнано грубим, тобто підпадає під розширений перелік ознак, як от приховування або перевищення обсягів добування водних біоресурсів під час здійснення любительського рибальства, штраф зросте до 3400-8500 гривень з конфіскацією знарядь лову, засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих виловлених водних біоресурсів. До речі, цим самим проєктом пропонується зупинити видачу рибальських квитків на час воєнного стану та рік після його скасування. Якщо ви ще не знаєте, навіщо потрібен українцям рибальський квиток, пропоную подивитись ось це відео. Також в законопроєкті з'явиться нова частина, яка визначить ще більше стягнення за повторне протягом року грубе порушення правил від 6800 до 12 750 гривень. Крім того, посадові особи органів рибоохорони отримують право на адміністративне затримання порушників та доставлення їх до правоохоронних органів чи сільради для встановлення особи та складання протоколу. В уряді порахували, що цей закон дозволить збільшити споживання риби українцями з 11 кг на рік у цьому році 15,2 кг у 28-му. А як гадаєте ви, чи справедливі зміни в законопроекті? Чи варто боротися з порушниками саме таким способом? Пишіть у коментарях. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.